Голосували, вони змагалися, складали передвиборчу програму. І сьогодні це ті люди, які, мабуть, ректор вашого університету.
Дуже добре, що ви не байдужі, дуже добре, що ви маєте активну позицію, хочете працювати. І я переконаний, що і будете працювати як для нашого міста, так і для нашої і Волині, і України. Тому отримайте знання, їх за спиною не носити, як каже народне прислів'я. Тому удачі вам і хороших здобутків, хороших результатів.
Я Патрай Тетяна, студентка Волинського національного університету імені Лесі Українки, факультету хімія, екологія та фармація. Я дуже рада, що я приймала участь в такій акції, вона мені дуже сподобалася, і я би хотіла надалі відвідувати схожі акції.
Мене звати Яна, я студент історичного факультету, вчуся на політології і на даний момент перебувала на школі депутатів. Враження дуже, дуже круті, що дають таку змогу, власне, здобувати молоді саме в цій сфері прогресивні здобутки. І я дуже рада, що є такі моменти для молоді, де вони можуть самореалізуватися як депутати.